Анна нещодавно вийшла на пенсію і думала, що нарешті вона відпочине. Адже все життя вона у школі працювала вчителькою. В їхньому невеличкому містечку її знали всі і поважали. Будинок Анни був на краю села, тому гості до неї заходили вкрай рідко. Анна вже давно жила сама, бо чоловік пішов у засвіти ще п'ятнадцять років тому, а її єдиний син одружився і переїхав з дружиною в обласний центр. За щастя сина Анна неабияк раділа. Назар у неї молодець, сам доробився і до квартири, і до машини, ще їй при нагоді допомагає. Он влітку капітальний ремонт в її хаті зробив. І невістка у Анни хороша. Назар засватав дівчину з їхнього села, Мар'яну. Анна її добре знає, бо ж Мар'яна в школі відмінницею була, а її предмет українську мову і літературу то взагалі знала бездоганно. У Назара з Мар'яною все було добре. Жили вони чудово. Єдине, що їх засмучувало, це те, що у них не було діточок. Анна через це теж дуже хвилювалась, адже вона хотіла внуків нянчити. Мріяла, як спочатку читатиме їм казки, а потім почне віршики з ними вчити. Заради цього вона й на пенсію вийшла. Ввечері в хату Анни хтось постукав. Жінка дещо здивувалася, бо не могла збагнути, хто це захотів бачити її так пізно. Відчинила. На порозі стояла її сваха. Анна відразу збагнула, що щось сталося, але не могла зрозуміти, що саме, бо сваха так швидко і заплутано говорила, що розібрати хоч щось було просто неможливо. «Ваш Назар, як він міг вчинити так з моєю Мар'яною? Не думала я, що він на таке здатен. Анно, скажіть хоч ви щось йому. Може, мамо, він послухає і не стане руйнувати сім'ю?» Нарешті хоч щось путнє сказала сваха. Анна попросила гостю присісти, заспокоїтись і по порядку все розповісти. Із слів свахи Анна зрозуміла, що їй зателефонувала Мар'яна і сказала, що Назар хоче йти з сім'ї, бо у нього вже з'явилась інша жінка. На годиннику була десята вечора, і Анна вирішила, що вже пізно зараз телефонувати до сина і щось з'ясовувати. Вона пообіцяла свасі, що завтра матиме серйозну розмову з Назаром. Всю ніч Анна не спала. Згадувала, що і сама перейшла через щось подібне, коли її Валерій собі іншу знайшов. Вона тоді вирішила, що відпустить чоловіка, бо навіщо тримати біля себе людину, яка тебе не любить, і думає про іншу. Це було нижче її гідності. Але тоді у справу втрутились батьки з обох сторін. Вони переконали Валерія, що він має залишитися в сім'ї заради сина. Чоловік тоді довго вагався, метався від однієї сторони до іншої, але таки не став розлучатися. Та це не врятувало їхній шлюб, бо після цього жила Анна зі своїм чоловіком, хоч і під одним дахом, але наче чужі люди. Про людське око вона мала чоловіка, але ніхто не знав, що почувається вона глибоко самотньою у такому шлюбі, де чоловік ночами думає про іншу.
Вранці Анна набрала сина і попросила про зустріч. Назар приїхав в село після роботи і чесно зізнався мамі, що не кохає свою дружину. Мамо, так буває. Я дякую Мар'яні за п'ятнадцять чудових років спільного життя. Але я покохав іншу. Я не хотів цього і не шукав спеціально. Воно само прийшло. Не хочу я обманювати Мар'яну. Вона ж на це не заслуговує. Вона ще молода. Може, і вона іншого зустріне. Раптом, неочікувано для себе, Анна сказала: «Синку, не оправдовуйся, я тебе розумію. Це твоє життя, і ти маєш право прожити його так, як вважаєш за потрібне». Через рік щаслива Анна йшла з коляскою по селі. Назар з дружиною привезли їй внука. Це були найщасливіші миті в її житті, адже вона стільки років чекала на це. По дорозі вона випадково зустріла колишню сваху. Та навіть з нею не привіталася, а відвернула голову. Неприємна ситуація. Але що поробиш? У кожного своє життя.